А ви знали, що нежить може бути пов'язаний з вашими емоціями? Так-так, не тільки з вірусами. Часто говорять, що нежить – це пригнічені сльози. Але насправді, це можуть бути будь-які невиражені емоції. Коли ми чуємо, не скигли, хлопчики не плачуть, ти вже дорослий, ми пригнічуємо свої почуття. Але тілу потрібно їх висловлювати, і воно робить це через нежить. Хронічна закладеність носа може бути пов'язана зі смутком, розчаруванням, самотністю або навіть гнівом. Уявіть розлючену людину, у неї роздуваються ніздрі. А якщо гнів пригнічується, з'являється закладеність. Гайморит часто виникає через тривалі непрожиті емоції, біль, образи, горе. Тому, якщо у вас часто закладений ніс, подумайте, які емоції ви пригнічуєте. Можливо, варто їх висловити.